Привіт, мої любі! Вітаю вас у дві тисячі двадцять п'ятому році. Маю надію, ви вже награлися у підведення підсумків, у постановку цілей на рік. Сьогодні з вами я хочу поговорити про зовсім інше, про те, як не втрачати здоровий глузд у цих всіх постановках цілей і бажаннях на рік. Насправді, зміни в нашому житті, вони залежать лише від нашого внутрішнього рішення, яке ми приймаємо про те, що ми бажаємо зміни в житті. Воно не залежить від дати, від того, що в нас тридцять перше грудня, чи перше січня, чи якась інша дата. Воно залежить від того, що ми готові. Я вже не раз розповідала, що за останні менш ніж три роки я повністю змінила своє життя. Я його просто відбудувала з щенту, з фундаменту. Все було знесено. І за два з половиною роки сфера за сферою, цеглинка за цеглинкою я побудувала життя, від якого я отримую в кожному дні задоволення. І так, в ньому є виклики, і я від викликів цих отримую задоволення. І так, в ньому є коректировки, тому що життя – це величезний процес. І в якихось місцях я розумію, що те, що я ставила для себе як щось бажане, я хочу більшого, або я хочу в іншій формі, або я спробувала і зрозуміла, що я дуже довго цього хотіла і хочу якось інакше, до прикладу. І напишіть, чи вам це знайоме, що ви ставили собі якийсь великий результат, ціль, його досягали, і там розуміли, а я хочу взагалі не цього, і вигорали в тому моменті, втрачали сили, енергію, задавали собі питання, а для чого тоді це все було? Та сьогодні хочу поділитися про своє внутрішнє одного разу рішення змінити своє життя. І це було далеко не на Новий рік, це було, до прикладу, третього травня дві тисячі двадцять другого року. Спеціально переді мною старий мій записничок про те, коли я зізналась собі, яке життя я хочу. І це не було про те, які картинки мене запалюють в Пінтересті або в Інстаграмі, що я хочу повторити те, що бачу у інших. Це була відповідь на запитання, яке життя я хочу жити, якою я хочу бути у цьому житті, як я хочу себе відчувати, ким я хочу бути, як я хочу взаємодіяти з іншими, яку місію я хочу нести у це життя своїми діями, своєю присутністю на цій планеті. І це все великі складні запитання. Коли ми наважуємось собі на них відповісти, дають нам новий просто обрій можливостей. І коли я прописала свої шість сфер головних про те, що має бути у моєму житті для того, щоб я відчувала себе сповненою, і що в тих сферах має бути, ну, для того, щоб я розуміла, клас, я в цьому місці задоволена.
А тоді я визнала, що це все класно стратегічно планувати, це все класно прописувати, навіть класно прописати собі, що я хочу. Та при цьому найважливіше – це наважитись робити. Наважитись робити маленькі кроки кожного дня. Тому що коли є перед тобою просто прірва, на якій треба побудувати новий будиночок для себе, будиночок щастя, то робити глобальні кроки або бачити якісь глобальні результати, це потребує часу. І тоді, ну, відмовляючись або думаючи, що ви побудуєте якусь класну стратегію, і вона неодмінно з першого разу спрацює, це шлях до вигорання. І я там була, тому кажу це на власному досвіді. А от якщо обирати процес, процес того, де я отримую задоволення від того, що я турбуюсь про себе, про своє життя, що я обираю вибудовувати своє життя, щастя для себе, цеглинка за цеглинкою, сфера за сферою, дія за дією. І, до прикладу, якщо ви хочете там бути здоровим, класно виглядати, це такий кайф тоді просто прокинутись і зробити п'ятнадцять хвилин руханку. Може не записуватись одразу в зал, може не ходити одразу щодня по годині тренування. п'ятнадцять хвилин почати з цього, але робити це системно і постійно. Якщо ви хочете просування у сфері своєї кар'єри, виділяти п'ятнадцять хвилин у день на, до прикладу, розвиток у цій кар'єрі або реалізацію чогось нового, що ви хочете спробувати. Невелика кількість часу, але саме вона дає результат. Якщо ви хочете з духовного зростання, да почніть нарешті по десять хвилин в день вимикати всі інформаційні ресурси і бути в тиші з собою. Навчіться чути себе і свої думки десять хвилин в день. Якщо ви скажете, що не можете знайти цей час для себе, я вам не повірю, це все відмазки. десять хвилин в день можливо знайти. І якщо, до прикладу, у вас там шість сфер, як було у мене, то це по десять хвилин в кожній сфері, це шістдесят хвилин, одну годину з двадцяти чотирьох присвятити собі і своєму життю. Чи це забагато часу? Не думаю. Я думаю, що це насправді навіть замало часу для себе. Тому що ми з радістю знаходимо час на всякі дурниці, на те, щоб скролити і підглядати життя інших, на те, щоб скролити картинки, які думаємо, що нас надихнуть жити якесь життя або змотивують. Але, блін, вони не мотивують, вони скоріше ведуть знову-таки до того ж вигорання.
Оці всі порівняння до іншого життя, вони теж ведуть до вигорання. І чомусь на це ми знаходимо дуже часто час, а час на те, щоб будувати своє життя, і не тільки будувати, а просто жити своє життя в задоволення, чомусь важко знайти час. Я бажаю, щоб сьогоднішнє відео, воно скоріше спонукало вас знаходити час на своє життя, задумуватись про те, а ким я хочу бути у своєму житті, а яку зараз я роль граю у своєму житті, чи я справді головний герой фільму, в якому <laughs> йде моє життя, чи справді я задаю якісь правила і стандарти цьому кіно, чи хтось інший вирішує і веде мене просто своїм сценарієм, і я граю другорядну роль у чиємусь сценарії. Блін, я, я за першорядні <laughs> ролі у власному житті. І я бажаю, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік був сповнений для вас ваших головних ролей у сценарії, який ви пишете для себе, у сценарії фільму під назвою «Моє життя». Хочу вам побажати, щоб зараз, маючи, можливо, цю магічну атмосферу нового року, нового початку, ви не йшли в тривогу про те, що я хочу і ставлю собі на ці дванадцять місяців, а щоб ви задали собі запитання, яке життя я хочу прожити, яку стратегію на життя я зараз хочу вибудовувати, і з яких кроків, перших кроків я почну. І я хочу побажати, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому ви не хейтили себе за помилки, тому що помилки – це лише визнання того, що ви робите кроки. Тому що можна будувати тисячу годин ідеальну стратегію, зробити в ній один крок, і вона не спрацює. А що, якщо спробувати інакше? Що, якщо спробувати робити кроки, переглядати одразу свою стратегію, не забувати про неї до нового року, а переглядати, можливо, щотижня, щомісяця, щоквартально, чи туди ви рухаєтесь, чи, можливо, вам щось треба змінити, чи хочеться змінити, чи, можливо, ви щось спробували і зрозуміли, що щось не працює не через те, що вас там спіткала невдача, або ви, не дай Бог, думаєте, що невдаха в цій сфері, а скоріш через те, що, ну, справді, коли ви робите крок, ви бачите реальність і зворотній зв'язок. І з цим зворотнім зв'язком треба працювати, тому що ніхто не має знати одразу все на відмінно. Ми навчаємось в цьому житті. Наше життя – це один величезний навчальний майданчик. І кожний навчається проходити свої уроки, свої виклики, свої помилки. І декому треба пройти тридцять п'ять разів на одні і ті ж помилки, щоб зрозуміти, що треба щось робити інакше. Будь ласка, будьте до себе лагідними, дозволяйте собі робити кроки в щоденній своїй рутині і з цих кроків вибудовувати свій досвід, передивлятись його, перебирати як, як камінчики, дивитись, що для вас спрацювало, залишати це, і дивитись, що не спрацювало, і задавати собі питання, через що? Не бути одразу своїм хейтером про те, що отже, в мене нічого не поли-, не виходить, а скоріше задати собі запитання: слухай, що я, може, тут не побачила чи не побачив, що може спрацювати інакше? І кожного разу, я не хочу навіть казати слово вдосконалюватися, але кожного разу робити якісь висновки і класти це в свій сундучок життєвого досвіду. Тому що ми стаємо багатшими, коли ми отримуємо багато досвіду. Важлива не кількість знань теоретичних, важлива кількість досвіду, якого ви отримали. Тому що саме через досвід застосування будь-яких інструментів, саме через це у вас з'являються ваші життєві результати. Тому що багато знати і це зробити – це зовсім різні історії. І знання без дій, вони не вартують, ну, майже нічого. Трошки щось вартують, але майже нічого. Тому я вам бажаю в цьому році робити дії. Я вам бажаю в цьому році мислити парадигмою дієслів, а не результатів. Що ви хочете зробити, що ви хочете спробувати, що ви обираєте робити в кожному зі своїх днів. Напишіть мені, будь ласка, це в коментарях, тому що я дуже вже за ці святкові дні сумувала за, за спілкуванням з вами. Обіймаю і бажаю класного дві тисячі двадцять п'ятого року. Не забудьте підписатись, якщо ви тут новенькі, тому що в нас в новому році багато класної, е, спільної роботи і спілкування.